Що ти, що ти таке кажеш? Звісно ж, ні. Мене просто в таксі у... укачало <laughs> трошечки. Та ми випили там буквально п'ятдесят.
Раз.
Два, три, калина чорнява, дівчина в саду ягоди рва. Зарано.
Мама, а чого від тебе цигарками тхне?
Я не курила. Це не я. Я просто стояла там, де курили.
А чого у тебе е, лівчик в сумці?
А то була акція. Якщо показують, дають безкоштовний коктейль.
Мама, ти, ти, ти заслужений педагог!
За це коктейлів не дають.
А що у тебе з колготками?
Двадцять ден. Ну, може, вже тринадцять.
Мама, чому вони порвані?
Це, це ми поспорили з Олькою, хто сяде на шпагат.
Який шпагат?
Я вже не пам'ятаю, продольний чи поперечний, але я виграла. А Олька там так і сидить. Ну нічого, ми її так пальмою прикрили, наче не видно. Ми її завтра заберемо. Все нормально.